В Україні циркулює новий підвид коронавірусу «Кракен». Зафіксували перше зараження і на Буковині. На щастя, пацієнт вже одужав та обійшлося без ускладнень. Тож про особливість штаму та його симптоми розповідаємо уже за мить. В Україні виявили новий штам ковід дев'ятнадцять, а нещодавно його зафіксували і на Буковині. Йдеться про новий підвид омікрону – «Кракен», який переноситься легше, утім передається швидше.
Зрозуміло, що рано чи пізно цей варіант з'явиться в Чернівецькій області, оскільки повідомлялося про виявлення його в Україні. Відповідно, тепер Чернівецька область також потрапила до списку регіонів, де зафіксовано цей варіант омікрон. Якщо говорити про першого пацієнта, в якого виявлено, підтверджено саме цей варіант омікрон, то він успішно одужав. Перебіг захворювання був легким. Людина була не щепленою, це людина пенсійного віку.
Симптоми захворювання при зараженні новим штамом такі ж, як при омікроні. Кракен відрізняється високою активністю зв'язування вірусу з клітинами людини, що робить його набагато заразнішим.
Для нього характерні такі симптоми, як головний біль, підвищення температури тіла, болі в горлі, може бути кашель, може присоединятися ознаки інтоксикації, то тошнота, блювання, може бути і пронос.
Перші симптоми захворювання зазвичай проявляються на третій-п'ятий день після зараження. Втрата смаку і запаху може зустрічатися також, але не так часто, як у порівнянні з іншими штамами ковід дев'ятнадцять. Зокрема, при вищій імовірності заразності кракена перебіг хвороби є легшим. Проте легко протікає хвороба в основному у молодих людей без хронічних захворювань. Та є і групи ризику.
Люди старшого віку, це хворі з цукровим діабетом, з гіпертонічною хворобою, це з надлишковою вагою або супутні тяжкі захворювання, вони ем, е, роблять перебіг більш, більш тяжким, ніж е, зазвичай у людей, не маючи, які не мають такі захворювання.
Водночас коронавірус нікуди не зник. В Україні та на Буковині, зокрема, люди продовжують хворіти.
Частка ковіду присутня, але вона вже не є домінуючою. Ну і, власне, це ми бачимо і в статистиці госпіталізацій, хоч вони і зростали на тлі зростання випадків ковід дев'ятнадцять, але це були все-таки не такі великі кількості, ну, як сто і більше щодоби, як то було раніше.
Наразі у нас в лікарні зараз в стаціонарі знаходиться тридцять пацієнтів. Ну, є тяжкі, але не багато, але є важка супутня патологія.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.